сімдесят шоста сесія Балтської міської ради відбулася в порядку денному близько тридцяти питань, серед яких внесення змін і доповнень до бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий рік у зв'язку з надходженням державних субвенцій та дотацій. Частину коштів спрямують на підвищення зарплат педагогам на сорок відсотків із січня цього року. Під час сесії депутати затвердили план роботи міської ради на рік, а також програму соціально-економічного та культурного розвитку громади. Внесені зміни до рішення про реорганізацію відділу сім'ї, молоді та спорту і відділу розвитку культури та туризму шляхом їх приєднання до відділу освіти Балтської міської ради та про припинення юридичної особи комунальної установи Центр з обслуговування освітніх установ та закладів освіти Балтської міської ради. Про це детальніше в нашому інформаційному випуску.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін і доповнень до рішення сесії Балтської міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року номер двадцять сім шістдесят п'ять вісім про бюджет Балтської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Інформує Леся Віталіївна Паламарчук, начальник фінансового управління.
До вашої уваги внесення змін і доповнень до рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року номер двадцять сім шістдесят п'ять про бюджет Балтської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Відповідно до протоколу комісії з питань бюджету та фінансово-економічної політики, де відповідно позитивно розглянуто і прийнято до внесення змін на сесію, ми з вами вносимо зміни виключно в державних коштах. Ми отримали з вами три види субвенцій з державного бюджету до місцевого та додаткову дотацію з державного бюджету місцевим бюджетам на функціонування територій, на яких ведуться бойові дії. Отож, дана додаткова дотація складає тринадцять мільйонів дев'яносто сім тисяч гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам дев'яносто три мільйони триста дванадцять тисяч двісті гривень. Дана субвенція має розподілятися відповідно до постанови номер шість Кабінету міністрів України. Відповідно, ця субвенція виключно на січень-серпень з урахуванням підвищення зарплати педагогам з першого січня на сорок відсотків. Дані розрахунки відділ освіти надасть після позитивного прийняття рішення сесії і, відповідно, уже ви будете усвідомлені про те, якій школі, яка сума освітньої субвенції буде передбачатися. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти також із січня по серпень десять мільйонів чотириста сорок сім тисяч вісімсот гривень. Відповідно, ми обрахували з відділом освіти і маємо незабезпеченість, якщо дві тисячі шістсот гривень оплачувати кожному педагогу з першого січня по серпень, відповідна незабезпеченість один мільйон сто сорок одна і сім тисячі гривень. Даний лист за підписом голови і начальника фіноргану ми подали до обласної військової адміністрації та департаменту фінансів області. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти – це річна сума чотирнадцять мільйонів двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Відповідної субвенції за оперативними розрахунками нам буде достатньо для того, щоб відповідно харчувати тих дітей, які фактично харчувалися у нас в минулому році.
Тому загальний фонд відповідних державних коштів складає сто тридцять один мільйон сто тридцять тисяч дев'ятсот гривень. За розподілом ми вам надали відповідно розрахунки. Хочу довести до відома, що додаткова дотація з державного бюджету місцевому бюджету на функціонування територій, на яких ведуться бойові дії, ми входимо відповідно до цієї території, складала б тринадцять мільйонів дев'яносто сім тисяч гривень і пропонуємо її до розподілу таким чином. З Д О «Ясла-садок номер три» на капітальний ремонт найпростішого укриття комунальної установи закладу дошкільної освіти номер три Балтської міської ради Одеської області, в тому числі для Балтського ліцею номер три Балтської міської ради Одеської області за адресою Одеська область, Подільський район, місто Балта, вулиця Кузнечна, шістдесят три, коригування один мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто чотири гривні. На будівництво фортифікаційних споруд згідно розпорядження Одеської О В А буде направлено п'ять е, працівників, з яких один працівник К Н П «Спортивний клуб Балта», саме виконуючий обов'язки директора Івоненко Віктор Федорович, дана потреба складатиме на місяць сто двадцять шість тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні з податками. Апарат, по апарату Балтської міської ради чотири фахівці, які будуть відповідно відряджені, вони вже вчора відряджені до для будівництва фортифікаційних споруд. Дана потреба складатиме п'ятсот тринадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять гривень. Далі по комунальній установі «Балта Благоустрій» пропонується придбання самоскиду два мільйона сімсот тисяч орієнтовна сума для розпо-, для розпочинання державних закупівель. На придбання комунального вакуумного насосу орієнтовна сума двісті тисяч гривень. На поточний ремонт доріг комунальної власності спрямувати два мільйона двісті сімдесят одну тисячу двісті шістдесят сім гривень. По комунальному підприємству «Балта Комунсервіс» пропонується спрямувати на поповнення статутного фонду для придбання сміттєвозу із заднім навантаженням на вісімнадцять метрів кубічних п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень для розпочаття відповідних закупівель. Надалі, як я вже зауважила, освітня субвенція розподіляється по коду класифікації десять тридцять один на виплату зарплати педагогам з січня по серпень. Відповідна доплата дві тисячі шістсот гривень спрямовується за головним розпорядником відділом освіти, ну і субвенція на харчування. Тому, будь ласка, при внесенні змін до бюджету ми матимемо з вами доходну частину в розмірі чотириста дев'яносто чотири і шість мільйона гривень, також і видаткову частину, тому що у нас з вами бюджет збалансований, відповідна сума доходів дорівнює сумі видатків.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Затвердження плану роботи Балтської міської ради Одеської області на дві тисячі двадцять шостий рік інформує Олена Володимирівна Фролова, секретар Балтської міської ради. Будь ласка.
Шановні колеги, на превеликий жаль, це мав бути план роботи Балтської міської ради вже дев'ятого скликання, але військовий стан той, в якому ми знаходимося, диктує свої реалії, тому ми затверджуємо план на шостий рік роботи нашого скликання. План роботи Балтської міської ради, звичайно, як і завжди, складається з трьох розділів. Перший розділ – це питання для розгляду на пленарних засіданнях міської ради, другий – організаційне забезпечення діяльності міської ради і третій – це взаємодія з територіальною громадою. Я сподіваюся, що ви всі ознайомилися з планом. Хочу одразу сказати, що він є мобільним. Ми можемо вносити протягом року в нього різноманітні корективи, доповнення, зауваження. Пропозиції ваші всі були враховані, які ви надавали під час розгляду даного питання і на засіданні комісії, і під час роботи. Тому я прошу затвердити його за основу в цілому, і протягом року будемо його виконувати і вносити туди різноманітні доповнення.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Балтської міської територіальної громади Одеської області на дві тисячі двадцять шостий рік. Олександр Мараєв, начальник відділу економіки та інвестицій, будь ласка.
Програма соціально-економічного та культурного розвитку на двадцять шостий рік – це є короткостроковий, на короткостроковий термін, <clears throat> обов'язково до прийняття згідно чинного законодавства. Розроблена вона структурними підрозділами нашої міської ради, комунальними підприємствами та з урахуванням стратегії розвитку нашої громади, з урахуванням плану дій на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік до стратегії та з урахуванням середньострокового плану публічних інвестицій на двадцять шостий рік. Основою програми є діючі програми, як галузеві, так і цільові, які ми приймали наприкінці минулого року. По кожній галузі програмою визначені пріоритети, визначені завдання, визначені основні заходи, а також очікувані результати. Фінансування програми здійснюватиметься в межах наявного фінансового ресурсу та коригуватиметься в залежності від наявного бюджету. Джерелами фінансування є різноманітні джерела, це і державний бюджет, це і місцевий бюджет, і обласний, і кошти нашого бюджету, кошти міжнародної технічної допомоги, грантові кошти, приватні інвестиції та інші джерела, які не заборонені законодавством. Хочу зауважити, що проект програми пройшов всі погоджувальні процедури, було проведено громадське обговорення, враховані всі зауваження і центральних органів влади, і мешканців, і громадськості в остаточний проект. Проведена стратегічна екологічна оцінка, зроблений відповідний звіт про стратегічну екологічну оцінку. Також разом з програмою та довідками про громадське обговорення було опубліковано на єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки. Також зауважу, що проект програми схвалений виконавчим комітетом нашої міської ради, розглянуто постійними депутатськими комісіями, тому прошу підтримати та затвердити програму соціально-економічного розвитку на двадцять шостий рік нашої громади.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін в додаток два до рішення Балтської міської ради Одеської області від дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року номер двадцять сім шістдесят два вісім про реорганізацію відділу сім'ї, молоді та спорту Балтської міської ради Одеської області і відділу культури та туризму Балтської міської ради Одеської області шляхом їх приєднання до відділу освіти Балтської міської ради Одеської області та викладення його в новій редакції. Інформує Анастасія Олегівна Мазур, начальник відділу культури та туризму.
Доброго дня, шановні колеги.
Об'єднати четверте, п'яте і шосте питання включно, проголосувати пакетом. Це, це питання, по суті, технічні. Ми їх розглядали на комісії соціальних питань.
Добре, є пропозиція Сергія Вікторовича. Ставимо на голосування пропозицію Сергія Вікторовича про об'єднання четвертого, п'ятого та шостого питання. Хто за, прошу підтримати. Проти? Одноголосно. Ставимо на голосування питання четверте, п'яте про внесення змін е, про припинення юридичної особи комунальної установи Центр обслуговування освітніх установ та закладів освіти Балтської міської ради Одеської області, викладення в новій реакції Петро Янкович Кулик і про організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання соціальних послуг Наталія Василівна Гогу мала інформувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання також важливе про внесення змін та доповнень до програми благоустрою та розвитку галузі житлово-комунального господарства Балтської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Інформує Мазур Олексій Юрійович, начальник управління житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та земельних відносин.
До вашої уваги пропонується проект рішення, що стосується внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та галузі на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Дані питання <clears throat> стосуються придбання комунальної техніки, а саме сміттєвоза об'ємом вісімнадцять кубічних метрів для комунального підприємства «Балтакомунсервіс», також самоскиду для комунальної установи «Балтаблагоустрій», пилососу та е, поточного ремонту доріг е, на суму два міль-, м, близько два мільйони двісті сімдесят одна тисяча. Ці кошти – це субвенція з державного бюджету. І також пропонуються зміни в частині придбання міні-екскаватора та лафету до нього за рахунок коштів місцевого бюджету для комунальних потреб, е, комунального підприємства «Балтаводоканал».
Ще раз акцентуємо увагу, що техніка, особливо яка збирає сміття, вже в аварійному стані, одна одиниця. Інша нова, вона працює, працює системно. Окрім того, що в минулому році змінена система вивозу, е, планується, якщо вдасться провести тендерні процедури, ось цей, ну, сміттєвоз великий, він уже, ну, там майже два рази на місяць ремонти, і останній ремонт був достатньо складний, але колектив підприємства справився з цією задачею. Я вже шукав по країні, в містах, партнерах взяти просто машину там на місяць, щоб нас могли виручити, але хлопці відремонтували і колапсу не допустили. Тому одним, одним із курсів, які ми говорили в минулому році, восени і взимку, е, найбільш такі важливі акценти – укріпити комунальною технікою, Скоординувати питання для того, аби ну, значно покращити і розширити географію послуг. З одного боку, з іншого боку, там пропонується позиція близько двохсот тисяч. Сьогодні на ринку, ну там приблизно, вже там як пройдуть тендерні процедури, то інша складова, вакуумний пилосос, який є навісним обладнанням для комуналь-, для техніки, щоб максимально збирати листя і продовжувати процеси компостування, які ми робимо на території Балта, Балта Благоустрій. Цим самим мінімізувати ручний труд і максимально позбирати в осінній період все, що робиться в місті, в деяких селах, де є в цьому необхідність, подрібнювати, і вже воно автоматично засипається на прицеп. По Балта водоканал. Ми попередньо в проєкті бюджету прийняли, заклали планові кошти на питання утримання підприємств в частині поточних та капітальних ремонтів водопровідних та каналізаційних мереж власними силами, як вони це робили в минулому році. Цю практику ми продовжимо на наступний. Ми на завершальній стадії сьогодні деяких е, крупних донорських проєктів і грантів, і в більшості з них у нас вже є юридична експертиза наших проєктів і бачень відносно фінансування за рахунок донорських коштів. Тому і виникла пропозиція перенаправити це на посилення комунальної техніки, цей фінансовий ресурс, тому що цей плановий ресурс нам, у нас є вже на два проєкти юридичне погодження, там ідуть технічні процедури відносно того, що ці проєкти будуть фінансувати донори. Виходячи із цього, ми вивільняємо свій плановий на дві тисячі двадцять шостий ресурс бюджету, який мав направлятися на посилення комунальної бази. Поруч з цим, по Балтаводоканал ми на завершальній стадії виходу з експертизи. Вчора вже з'явилася в публічній площині інформація про кредитування підприємств водопостачання та водовідведення за рахунок Європейського банку реконструкції та розвитку з компенсацією відсоткової ставки через гранти. Ми сьогодні відпрацьовуємо один з проєктів. Це достатньо важливий та потужний проєкт, особливо для міської інфраструктури. Коли пройдемо погоджувальні процедури, і якщо нам вдасться виграти загальнодержавний відкритий конкурс, тоді ми вже ну, публічно це озвучимо. А на, під час робочих комісій та нарад профільні заступники, я думаю, доповідали про ці пріоритети, за які е, сьогодні йде мова.
Чи є в цій програмі в, у вас в планах очисні?
Я мову веду саме за цей і ще за ряд інших проєктів. Після того, коли ми пройдемо е, всі процеси, то ми вже Жителям нашої громади більш детально презентуємо результати великої спільної роботи. Сьогодні ми на е, стадії е, експертизи державної.
Державний, так, так.
Після того, коли вона буде завершена, ми вже зможемо розуміти, що у нас є комплексний пакет для того, аби подаватися на проекти та гранти, які е, сьогодні в Україні вже ініційовані і проєктуються на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки, враховуючи, що в Україні з цього року вже пішло трьохрічне бюджетне планування.
Ну, від себе особисто, можливо, всі депутати доєднаються, Федор Олександрович, Олексій Юрійович, за те, що в нас в місті порядок навіть всі такі важкі часи. Тому що я от зараз був на вихідних на виїзді і бачив, які колапси в обласних центрах. Ми з командою їздили на тур в Житомир і бачив, де просто тротуари протоптані, де нема під'їзду до там амбулаторії. По містах ми проїхалися, де, я ж кажу, тротуари просто протоптані, а дороги просто накатані. І я хочу вам подякувати, що от зараз у нас і водопостачання, і Алік Алікович Табачник, і всі, всі комунальні служби відпрацювали ідеально, тому що у нас вулиці почищені, вода постачається, світло, все у нас шикарно. Якщо подивитись там, де ми були на цих вихідних, я не хочу називати міста, але ми проїхали, я ж кажу, дороги накатані, тротуари протоптані. У нас цього немає, і за це я вам дякую, тому що я бачив, в мене є з чим порівняти, я виїжджав на вихідних.
Останній період було забезпечено п'ятнадцять автомобілів ка де ем піщано-соляною сумішю, це близько двісті сорок — двісті шістдесят тонн, які пішли як посипковий матеріал, в тому числі на тротуари. На декількох, на деяких ділянках сьогодні в місті також є частково ожеледиця, але вона спричинена тим, що е, температурний е, режим не дає можливості ці суміші повністю працювати, тому що тоді, коли було мінус чотирнадцять і мінус, ну, близько цих показників, і йшов процес таяння, то е, трохи є. Але щоночі, і всієї ночі так само, е, комунальне підприємство відпрацювало посипані основні магістральні автомобільні дороги комунальної власності, які є на території міста, і тротуари. Також хотів би, щоб ще раз всі акцентували і розуміли увагу, що більшість, всі дороги, які від-, є через нашу громаду, це дороги державного значення, за які відповідає служба автомобільних доріг в Одеській області, або регіонального, там також проїзні стани достатньо нормальні. За інформацією станом сьогодні на восьму ранку, то Проїзди відновлені, рух транспорту відбувається, ну, нормально, нема таких проблем в комунікації з Де Ес Ен Ес, із підрозділом Національної, Національної поліції, і старостатом. Тому дякую всім, хто оперативно і системно забезпечує процеси безпеки, в тому числі в цей зимній період. А з іншого боку, добре, що є сніг, тому що останні роки такої можливості і нагоди для багатьох не було. Ставимо на голосування. Рішення прийнято про встановлення надбавки, преміювання, надання матеріальної допомоги міському голові, інформує Бадикова. Є заява е, моя, що дане питання стосується мене особисто з метою запобігання конфлікту інтересів статті пункту три статті вісім Закону України про статус депутатів місцевих рад та статті двадцять вісім про запобігання корупції. Є заява депутата Балтської міської ради Антонової Людмили Юхимівни. Така ж сама заява Кацмаза Романа Васильовича, депутата Балтської міської ради, Холіч Тетяни Леонтівни і Олени Володимирівни Фролової. Такі аналогічні заяви є.
Керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею двадцять першою Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постановою Кабінету Міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року двісті шістдесят вісім і від тридцятого квітня двадцять четвертого року чотириста вісімдесят чотири про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України в постанову двісті шістдесят вісім, пропонуємо встановити з першого січня двадцять шостого року до кінця поточного року щомісячну надбавку за виконання особливо важливої роботи міському голові Мазуру Сергію Сергійовичу у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи органу місцевого самоврядування та надбавки за вислугу років. Здійснювати з першого січня двадцять шостого року до кінця поточного року щомісячне преміювання за фактично відпрацьований час, а також преміювання до державних і професійних свят та ювілейних дат у розмірі сто відсотків посадового окладу в межах економії фонду преміювання. Надати на протязі двадцять шостого року Балтському міському голові матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі посадового окладу та, е, матеріальну допомогу для вирішення соціальних побутових питань у розмірі, що не перевищує середньомісячні, е, що не перевищує, е, вищої середньомісячної заробітної плати. Виплату надбавок, здійснення преміювання проводити щомісяця у межах затверджених міською радою видатків на оплату праці. Це кожен рік ми приймаємо на поточний рік таке рішення сесії.
Будуть запитання?
Прошу проголосувати.
Є. Ставимо на голосування.
Рішення прийнято. Питання порядку денного ми розглянули. Слово для виступу надається Вадиму Мегісу, заступнику голови Подільської військової адміністрації. Будь ласка.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з новорічними та різдвяними святами, побажати всім міцного здоров'я, Божої опіки, добробуту, а головне перемоги нам всім. Щиро вас вітаю. Е, також хотів би в, з вами поспілкуватися, можна так сказати, стосовно бронювання, яке в нас зараз проходить, отримання критичності і інші процеси, які надважливі в даний час. Е, можливо, більшість із вас знає, що за грудень місяць не було отримано Подільським районом жодної критичності по підприємствам аграрної сфери, які бронювалися через обласну державну адміністрацію. Хочу коротко пояснити, це рішення було прийнято обласним керівництвом і воно непросте. На даний час зміни в законодавстві ми вбачаємо. Станом на сьогодні ми маємо, там, скажімо так, ряд запитань, які ми озвучуємо до обласного керівництва, і нам, в принципі, і всі області до кінця поточного місяця, січня, мають надати роз'яснення і всі е, відповідні е, юридичні документи, в тому числі оновлені критерії та розпорядження обласної державної адміністрації стосовно отримання критичності підприємствам. Як тільки ми отримаємо ці, цю нормативну базу, ми в обов'язковому порядку доведемо до всіх громад, і прохання до керівництва і до апарату громад в, скажімо так, найкоротший термін зв'язатися з відповідними аграрними підприємствами, малим, середнім бізнесом, для того, щоб вони правильно сформували пакети документів, подали їх на обласну державну адміністрацію для погодження критичності. Це важливо для економіки, це важливо для функціонування, в принципі, не тільки однієї Балтської громади, а району в цілому. Тому це така коротка інформація. Також до відома всіх хочу подякувати міській раді за ініціативу у тому, що, як і в минулі рази, хлопці виявили свою громадянську позицію з міської ради, поїхали на фортифікаційні споруди станом на восьму ранку, дякуючи Господу Богу, вони добралися до місця дислокації. Все, в принципі, нормально. Дорога, звичайно, важка, вона зайняла більше часу, часу, чим зазвичай, ви всі розумієте, чому, через погодні умови. Але вони всі на місці і будуть від сьогодні приступати до виконання поставлених завдань. Вони там будуть перебувати місяць. Знову ж таки, хочу подякувати за цю ініціативу і за тих людей, які вже не перший раз виконують ефективно свою роботу на будівництві фортифікаційних споруд. В принципі, коротко у мене все. Якщо якісь є запитання, готовий відповісти. Да, будь ласка.
Не пройшло ще півроку, як нас робили ремонт дороги від Балти до Піщаної. Ще нема півроку, бо це то в серпні, мені кажеться, робили ту дорогу. Я їздив в серпні, якраз в Піщані закінчили ремонт, я їхав тоді. І шостого і восьмого я їздив в Піщану. Дорога стала ще хуже, як вона була. А на ній стільки грошей виділили. Як можна зробити, щоб за півроку розсипалась дорога ще хуже стала, як була? Чи хтось за це дивиться, де ті гроші діваються, яке, як робить той ремонт дороги, бо тому що якість ніхто не провіряє. Я не можу, як, як півроку немає і дороги немає, а гроші то забрали. І тепер, коли дадуть знову гроші, виділять, щоб ремонт дороги той робити.
Грошей на ремонт автомобільних доріг в пріоритеті на двадцять шостий рік я не можу вам сказати жодної цифри затвердженої, тому що у нас немає такої інформації. Стосовно перевірки якості автомобільних, ремонту автомобільних доріг, питання почув, буду, візьмемо це питання в роботу. По фінансуванню всіх інших капітальних ремонтів автомобільних доріг на двадцять шостий рік говорити зарано, в принципі, ну і плюс це такі питання дуже складні через те, що фонд ремонту доріг, він, як і в минулому році, складає нуль гривень. І всі роботи, які виконуються, це поточні роботи для того, щоб підтримувати просто проїзний стан. Тому що капітальні ремонти автомобільних доріг коштують дуже великих вкладень. А кошти, ви знаєте, зараз куди спрямовуються державним бюджетом України і, в принципі, ну, і місцевим аналогічно. Ну і запитання стосовно якості ремонту я почув, окей.
У мене запитання, чи ведуться перемовини адміністраціями із, скажімо так, вищестоящими органами, обласною адміністрацією щодо, навпаки, зменшення вимог до визначення критичності саме сільськогосподарських підприємств, адже на сьогоднішній день залишилося по два-три трактористи, які і ті можуть уже до кінця весни бути призвані до лав.
Дивіться, станом на сьогодні перемовини ведуться і критерії вони зараз будуть оновлюватися. А саме я говорю про критерії розпорядження обласної державної адміністрації, тому що, як ви всі знаєте, критерії постанови Кабінету міністрів там збільшено до тисячі гектар. От, але критерії місцеві, локальні, тут вони будуть змінені і змінені, ну, наскільки нам зараз відомо і мені конкретно відомо на станом на сьогодні, то вони будуть зменшені. В яких об'ємах я поки що не можу вам казати, буде вже документ на руках, зареєстрований з підписом голови, тоді ми вже можемо щось сказати. Я ж кажу, перемовини ведуться, проблематику е, озвучує голова адміністрації Михайло Дмитрович Лазаренко, проблематику озвучують інші всі голови е, районів, тому що ну, аграрний сектор, він має левову частку наповнення бюджету, тому що, ну, і тому це важливо для всіх громад і районів області.
Це питання піднімається, воно зараз, наскільки мені відомо, департаментом і А П К, і економіки, воно розглядається детально для того, щоб на кінець січня мати вже якісь результати стосовно критеріїв оновлених.
Дякую вам, шановні колеги. І ще слово для виступу Валерій Анатолійович Желіховський, будь ласка.
Ми всі пам'ятаємо, що з першого вересня двадцять сьомого року <clears throat> по всій країні активно буде стартувати реформа старшої школи. У зв'язку з цим нам треба напрацювати цілий ряд виважених рішень, заздалегідь напрацювати. Тому ми на слідуючому тижні плануємо проведення круглого столу. Про час, місце і день ми з вами порадимося так, щоб було зручно, принаймні більшості. І саме там, я думаю, що ми зустрінемося і почнемо говорити про цю реформу в контексті проблематики Балтської громади. Дякую вам.